Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 1 жовтня і в моєму садочкові дозріли яблука сорту Ліберті. Яблуня Ліберті – пізній сорт американської селекції. В Україні сорт почав освоюватися із середини 80-х років. Висота дерева 3-3,5 метри. Дерево середньоросле, в молодому віці швидко росле, з округлою густою кроною. Скелетні гілки дуже швидко ростуть. З цим сортом потрібно дуже обережно при нормуванні, при зелених операціях. Чим більше його обрізати, вкорочувати, тим дужче воно росте. Цей сорт не бажано садити тому, хто не має час для формування і обрізки. Але як воно вступає в плодоношення, звісно, трошки затухає сила росту. Ну, перші 3-4 роки його стримати неможливо. Воно дуже росте, дуже треба акуратно. Є там в мене на каналі відео, як я формую і стримую ріст дерева. Це проблема з цим ростом цього дерева. Цвіте цей сорт у середні сроки дуже рясно і дружньо. І кращі запилювачі Айдаред, Флорина. Сорт цей скороплідний. Перші яблука можна отримати вже на другий рік від посадки. Хороша транспортабельність, висока врожайність, періодичність. Дійсно, цього сорта, якщо не нормувати, я пробував нормувати, то можна сказати, що періодичності немає. Якщо не нормувати, він буде вступати в періодичність. Один рік плодоносять і висять такі гірлянди, що здоровенні, а на другий рік не буде нічого. У мене було це дерево спочатку сформоване чашею. Цьому дереву більше 10 років. 2 роки назад я оставив один пагін і переформував його в таку форму. Зараз воно має 3,5 метри висотою. І це, можна сказати, перше плодоношення після цього формування. Є тут, ну, за 20 плодів є. Зараз зірвемо декілька плодів і здегустуємо. Відривається легко. Це перша ознака, що я постійно кажу, що плоди можна Обривати. Так, от ще це дивіться, легенько раз і яблуня віддає із хвостиком. Так, зараз зважимо і спробуємо здегустувати цей сорт яблук. У характеристиках вказано, що плоди мають вагу від 125 грам, але все залежить від нормування. Чим менше плодів і сильніше дерево, потужніше, тим будуть більші плоди. Чим менше плодів і слабше дерево, тим будуть мати меншу вагу плоди. Плоди округлої форми. Такий мають вигляд. Вага 318, майже 320 грам. Це великі плоди, тому що мало на дереві 290. От я ще хочу показати, які плоди мають забарвлення, коли натерти шкірочку. Вони як влежуються, то шкірочка тоді має такий восковий нальот. Зараз цього не відчувається. А як полежить, то тоді буде відчуватися. Зараз вони мають таке забарвлення. Дійсно, що на зеленому фоні малиновий рум'янець. Таке має забарвлення. Вони як влежуються, то стають дуже красиві. Я раніше показував, що в нас йшли сильні дощі і почали лопати яблука сорту Евеліна. Сьогодні побачив от таку яблуко Ліберті. Від вологи просто тріснуло. Так як виноград, дивіться. Дуже багато вологи. У нас кожен день йдуть дощі. Вчора це один день, що не було дощів. Можна сказати, не кожен день, а вже тижні. Так. Шкірочка середньої товщини. Ну, чути, що еластична, блискуча. Зараз спробуємо на смак. Це вже яблуко, що тріснуло. Зараз я його розріжу і хрумке відчувається.
Можете бачити, яка кісточка. Це друга ознака, що можна плоди знімати. Має коричневе забарвлення. В характеристиках плоди знімати із середини вересня, залежно від регіону, в якому ви проживаєте. Сьогодні 1 жовтня. Далі держати на дереві нема як їх, тому що завтра знову планують дощі і ці декілька десятків полопають на цьому дереві. <clears throat> Тому я вирішив їх зірвати. М'якоть видно, що зерниста, виблискує, кремово-білого кольору, середньої стійкості. Видно, що соковита. Вистачає соку багато, вони як влежуються, тоді <clears throat> будуть іще смачніші. Ну, попробуємо на смак. Це яблуко, яке не влежане. Яке воно на смак. Так, шкірочка. Шкірочка тоненька на даний час. Хрумке, соковита, солодко-кисле, освіжаючого смаку. Ну, я ще раз хочу наголосити, що це не влежане яблуко, воно через місяць буде зовсім другий смак в нього. <clears throat> Ну, споживати можна навіть вже і зараз. Зимостійкість цього сорту вища за середню. Сорт імунний до парші, а от стійкість до борошнистої роси середня. Проблема цього сорту при зберіганні починає з середини темніти і портитись. Тому це ранньозимовий сорт, можна сказати, довго його не зберігаються. В морозильниках зберігається до 5 місяців. В домашніх умовах я не рекомендую його довго зберігати, він починає з середини портитись. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам і гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.